Привіт! Ну що ж, давайте повернемося до броньовика Козак-2 і завершимо цю модель. Але, мабуть, не сьогодні. Ми зупинились на тому, що доробили інтер'єр бронеавтомобіля і приклеїли бічні та задню стінки, капот з решіткою. В коментах подали ідею не приклеювати дах, щоб було видно нашу роботу по начинці, так і зробимо, а також пропозиція зробити робочими всі дверцята. Подивимось, чи вийде. Якщо ще хтось собі хоче придбати таку модель, а вона вартує того, то ви можете її знайти в магазині масштабних моделей Box24, тим паче, що в мене є 12% скидочка по промокоду NICK12 на весь асортимент магазину. Тут, окрім Козака, ви можете знайти і інші новинки від ICM та моделі інших виробників. Ну а кому інтересно дивитись якісь відоси, то ласкаво просимо на їх YouTube канал Box24. Всі лінки додам знизу під відео. Для розігріву давайте почнемо з башти, або, можливо, точніше сказати, турелі. А, до речі, здається, я казав, що минулого разу зі з'єднанням моделі тут все супер. Насправді є декілька нюансів, і одне з таких місць, де з'явився недолік, це якраз місце з'єднання даху і ось цієї рами з лобовими бронестеклами. Дах не щільно прилягає, або якщо поставити спочатку ось цей дах, а потім рамку, то рамка не прилягає до бічних балок. Щоб вирішити цю проблему, мабуть, треба на пів міліметра буквально трішечки вкоротити дах, і це вирішить проблему. Цей косяк, можливо, виник з моєї вини, можливо, я десь щось недостатньо рівно склеїв. Хз, не проблема, окей, турелька, 4 основні деталі, зачистив залишки пластику, спочатку клеїмо з'єднувальне кільце, нічого складного, працюємо текучим клеєм. Далі стінки турелі, дві штуки, є зручний паз для з'єднання. З'єднав, далі проливаю клеєм в інші місця з'єднань. Аналогічно друга сторона. Отримуємо ось це. Практичне ідеальне з'єднання. Правда, ось цей відбійничок був відлитий зі значним зміщенням пластику. Негарна деталь вийшла, прийшлось її добряче підточити. Хоча її і не буде видно за відкритим люком. Також вгадайте, що? Правильно, не крутиться. Треба підрізати ось ці штуки. Трохи підрізаю ножичком з обох сторін тримачі башти. Пробую ще раз, і цього разу вже все окей, все крутиться. Далі димові гранатомети, всього у нас їх 6 штук, і їх кріплення мають сліди толкачів. Прикупив собі ось нову шпатлівку, ось таку біленьку Містер Хобі.
Спробую зашпатлювати ці дрібні дефекти. На перший погляд, ця шпатля більш схожа на густий клей чи на зубну пасту. Хз, що з цього вийде. Окей, розкидав гранатомети, виглядають непогано. Стосовно нової шпатлівки, то досить непогана. Хоча в даному місці я просто її зрізав. Вона досить тверда, тому треба попрацювати. Твердіше, ніж Тамія, але дає, як мені здається, і кращий результат, кращу поверхню. Але й наносити її теж складніше. В цілому непогана шпатля, як мені здається. Окей, тут, здається, треба зробити розводку під гранатомети. Є вже люк, будемо клеїти його в кінці у відкритому положенні. Зробити його відкриваючимся, ну, дуже складно. Далі треба буде встановити кріплення під 12,7 мм кулемет НСВТ, але спочатку висверлити отвір по інструкції. Так, навісив деталей, до речі, основна магістраль під гранатомети тут все-таки є. Мабуть, можна зімітувати маленькі дротики безпосередньо до гранатометів, але я не знайшов фото, як воно там виглядає. І здається, вони дуже дрібні, тому не будемо їх робити. Висверлив отвір в стволі кулемета, як зазвичай. Складається у нас кулемет з тіла кулемета, кришки ствольної коробки, станини чи основної деталі, на яке все буде навішуватись, ручки і короба з патронами. Збираю все це докупи. Потім залишиться нам тільки приклеїти пофарбований щиток і вставити в нього прозорі бронестекла. Що ж, маємо таку турельку. У нас після фарбування відкритий люк і щиток спереді. Далі можемо попрацювати з корпусом. Бампер складається з декількох частин, силової частини і бампера від штатного автомобіля Iveco. Бампер зібрав, було нескладно, але чогось тут, мабуть, не вистачає. Дайте подумати. Так, мабуть, сюди можна додати дріт з гаком від лебідки. І вирішив це діло зробити. Взяв 0,5 мм тросик від Еурека чи від Еврика, із клеми виточив такий собі гак, прибрав зайвий метал і підточив напильником. Зробив отвір. Тепер треба приміряти і, мабуть, зачепити по місцю. Так і зробив, використавши суперклей. Що ж, з бампером ми завершили. І тепер цей козак може при потребі витягнути себе з якоїсь багнюки. Окей, продовжимо далі. На днище автомобіля наварив протимінний захист. Деталі були про всяк випадок пофарбовані з внутрішньої сторони щіточкою в чорний колір. Також вклеїв підніжки. І вже накидав дрібничок по периметру броньовика. Одна насолода з ними працювати. Такий у нас сентрак, мабуть.
і шанцевий інструмент, який на нього навішується, противідкатні упори. Також поручні і інші деталі спереді. На лівому борту цікаві поручні для вилазки на гору на дах бронеавтомобіля. Також буксирувальне обладнання. Все робилося по інструкції, без яких-небудь доопрацювань, окрім ось цієї штуки – кріплення під каністри. Сточив деталь з допомогою ножа до більш прийнятної товщини, а також насверлив дірок по наявним виємкам, щоб додати трохи реалізму цій деталі. Таке саме діло я відтворив і для подвійного кріплення під каністри з іншого боку. Сверлимо дірочки з допомогою сверла, зарядженого вручну дриль. Маємо ось таке. Далі ножем зрізаємо зайвий пластик в видимих місцях. Виглядає це на камеру так собі, але робимо це все діло плавно. Тут головне не переборщити і не зламати деталь. Кінцевий результат підправляємо напильником і після встановлення маємо ось це. При бажанні можемо покласти каністри з набору, оскільки в нас, здається, 3 каністри в наборі. Вставляємо каністру, ага, хер там. Без деформації деталей каністри туди не влізуть. Хз, чому так? Може, там мають бути не каністри, але щось інше. Або просто виробник не вгадав з пропорціями деталі. Хз, залишимо просто такі пусті кронштейни. І в інструкції він теж виглядає пустим. При бажанні можна туди напхати якогось брезенту чи якихось мішків. Нарешті дійшов до супер-мега-нано-металевих деталей від ICM або до штатного набору фототравлення. До речі, виявляється, вони вже клали якось травло в свої попередні набори, принаймні в набір з британською вантажівкою, здається, ВОТ 6, принаймні так мені казали глядачі. Хороша новина, я знайшов, де ось ці підкови мають бути, і це захист поворотників. Отже, по 4 металеві підкови на поворотники. Якщо ваш рівень рукожопності не вилізає за межі середньостатистичного, то, думаю, впораєтесь з цим вузлом. А ось пофарбувати поворотники може бути трохи складно. Нічого, впораємося. Окей, давайте трохи розкажу про колеса. Їх зручно фарбувати на такій саморобній скрутці звичайного аркушу паперу. Проста конструкція. Шини були загрунтовані і далі задуті в колір типу гуми. Так, додав на протектор трошки більш світлого тону. Диски складаються з двох частин. Трохи в натяг вставляємо одну частину, потім наносимо клей і вклеюємо іншу сторону. Отримуємо такі ось досить симпатичні колеса.
Переднє колесо зліва і заднє колесо справа в руці. Можна клеїти так, а можна додати ще додаткове бронювання дисків. Я, мабуть, все-таки додам бронювання для більшої солідності. Як видно, на цих броньових колпаках є трохи напливи пластику, які я спробую зчистити ножем по периметру, а потім зішкурити наждачкою. Отримуємо такі диски, думаю, буде непогано, а якщо все-таки на них виявляться дефекти від моєї роботи, то, я думаю, буде нескладно накидати сюди якої-небудь грязюки. Встановлюємо без клею колеса, конструкція моделі дозволяє це зробити досить зручно і причому рівно. Тому насухо вставив колеса і далі приклеїв всі бризговики з набору. Одна з деталей, які хотів би доопрацювати в цьому наборі, це бронерешітка чи просто решітка прожектора спереді на капоті. На жаль, чомусь в невеличкій платі металевих деталей апгрейда до цієї деталі, до цієї решіточки немає. А тим не менше, ось ця деталь досить помітна. І металеві тоненькі деталі тут би були в самий раз. Тому вирішив руками якось ось це покращити цю деталь і сточив ножем оці напівкруглі деталі. Зарядив гостре лезо і обережно підрізаю м'який пластик. Ось для порівняння доопрацьована частина решітки виглядає не такою грубою, як на мене. Ось яка решіточка в нас вийшла в результаті з прикріпленим додатковим зеркалом заднього огляду. Цю деталь ми встановимо в самому кінці, оскільки на прожектор нам потрібно буде вклеїти ще прозору детальку. З цікавого у нас тут ще є із того самого славнозвісного набору фототравлених деталей обрешітка для фар. Зігнув ці металеві детальки по формі бамперів. Було не досить складно, деталі досить добре підігнані по розміру. Стосовно дверцят, їх тут досить багато, 6 штук. Просто склеїв, робити робочими двері не буду, оскільки сверлити отвори під шарніри петель в даному випадку буде не дуже зручно. А точніше зовсім незручно, і якщо ви хочете все-таки зробити ці дверцята робочими, то це варто робити на етапі, коли бокові броньові панелі ще в розібраному стані. Тоді їх більш-менш зручно буде сверлити. Я ж вирішив, що дверцята просто склею десь в закритому положенні, а пару дверцят, мабуть, склею у відкритому положенні. Подивимось. Внутрішню сторону дверцят пофарбував в сірий колір, додав змивки, хоча, мабуть, я тут забув пофарбувати деякі елементи в чорний колір, що я зроблю пізніше. Далі час прозорих віконець, які я хочу трохи затонувати в зеленуватий відтінок, типу як справжні бронестекла.
І як мінімум є два, а насправді навіть три способи, які мені прийшли в голову, як можна затонувати ці прозорі детальки в зеленуватий відтінок. Самий простий спосіб – це, мабуть, взяти ось типу таку зеленувату фарбу, акрилову, скажімо, розбавити її до напівпрозорого стану, додати трохи глянцевого лаку в суміш і обережно щіткою або з аерографа задути ось ці прозорі деталі. Я спробував так на чорнових деталях, вийшло типу, ну так собі. Ще один варіант, значно кращий, це прикупити в магазині художніх приналежностей фарбу для вітражів, чи то фарбу для скла. Мені повезло, і я знайшов ось такий зеленуватий відтінок, який досить непогано підходить сюди по кольору. Але вся фарба досить концентрована, тому відразу для неї треба брати якийсь розчинник. Взяв щось типу таке от і спробував розбавити це діло приблизно в пропорції одна частина фарби до 3-4 частин розчинника. Трохи спробував на чорнових деталях, хз, виходить більш-менш. Отже, роблю заливку м'якою щіткою ось цих прозорих деталей із внутрішньої сторони, оскільки на зовнішню сторону ми будемо наносити малярні масочки. Важко спрогнозувати, що буде, але буде як буде, якщо що, будемо по класиці накидувати сюди якоїсь багнюки для маскування дефектів. Головне не дуже переборщити, не дуже концентровану фарбу наносити, а то вийде у вас якийсь світлофор. До речі, з White Spirit ця фарба, здається, не дружить, можливо, вона краще конектиться з сольвентом. Вирішив, що одного слою недостатньо, він виявився занадто прозорим, як для мене, тому додав ще один такий самий слой ось цієї фарби для вітражів, щоб віконця були більш зеленими. Насправді є ще й третій варіант, і мені здається, що він буде найкращий. Це використання напівпрозорих фарб для моделей спеціально для прозорих деталей. І в мене була ось така от фарба від Tamiya для зеленуватих різних ліхтарів. Я чомусь про неї забув і згадав тільки в самому кінці. Я думаю, якщо б її розвести теж до напівпрозорого стану і вкрити віконця, то було би взагалі шикарно. Тим не менше, маємо те, що маємо. Стосовно дверцят, то з внутрішньої сторони треба не забути додати чорнуватих кольорів. Робив це пензликом і також приклеїти декальки з схемою відкривання дверей. Стосовно прозорих деталей, то щоб вони нормально влізли, то краще все-таки щухати фарбу по периметру в місцях з'єднань, інакше буде досить складно запресувати їх в свої місця. В процесі встановлення прозорих деталей працював в рукавичках.
Ось тут я все-таки прозорі деталі приклеював на текучий клей для пластику, щоб вони добре трималися. А в дверцятах я просто вставляв насухо віконця і притискав їх іншою половинкою дверки. Не впевнений, що маски буде досить просто знімати, але подивимось. Ось цю деталь вирішив клеїти на густий клей. Вона має міцно триматись, також чухав фарбу в місцях з'єднань. Одночасно я приклав тут дах, щоб трохи розперти бічні стінки бронеавтомобіля. Окей, з цим ми, здається, впоралися, і остання річ на сьогодні – це ми просто насухо вставимо дверцята. І ось це діло нам допоможе в фарбуванні моделі, оскільки дверцята в закритому положенні будуть прикривати інтер'єр від фарби, якою ми будемо красити бронеавтомобіль ззовні. Дверцята стають досить плотно, тому з цим має бути все окей. Ну і по суті нам залишається обезжирити модель, загрунтувати, вкрити все в зелений колір, додати глянцевого лаку і розпочати цікаву роботу з нанесенням піксельного камуфляжу з декалей. До речі, незважаючи на те, що цей броньовик виглядає як якийсь крузак чи як джип, по розмірам він скоріше змахує на якийсь крас, ніж на джип. Ось можемо порівняти з пасиком 38Т в такому ж масштабі стара модель від Італа, яку я ніяк не можу зібрати і пофарбувати. Коротше, по суті, нам залишився тільки процес фарбування. Окрім моделі, в нас ще в стороні лежить купа дрібних деталей, які будуть встановлені в самому кінці. Ну а фарбування у мене відбувається, як ви знаєте, не дуже швидко. Тому в наступному відео буде або фінал цього проекту, або якась інша серія по паралельному проекту колісного винищувача танків. Так, такий проект є теж. Що ж, на сьогодні все. Дякую за перегляд, успіхів, миру і бувайте!